Удвічі більших сум в платіжках не буде. У Франківську скасували рішення про підвищення квартплати. Скаржитися на її суттєве зростання мешканці міста почали ще кілька днів тому. Обурливі дописи люди активно розміщували у соцмережах.
Квартплата була сто п'ятдесят сім гривень, а у вересні стала чотириста дев'ять. Як виявилось, у вересні прибрали і вивезли сніг, потравили щурів і якихось комах. Жах, де я живу. Провели поточні ремонти усього, чого лиш можна. Ну і то зразу після поточних. І навіть ліфт якусь послугу мені надав. Якщо серйозно, то це просто жах.
У комфортному домі пояснюють, досі діючий тариф на послуги управителя не змінювався упродовж п'яти років, тож змушені були його відкоригувати відповідно до актуальних розрахунків та чинного законодавства. І відбулося це ще у серпні, після проведення профільним департаментом конкурсу з призначення управителя багатоквартирних будинків.
Суть в тому, що в новому тарифі включені додаткові послуги, яких не було в старому тарифі. Тобто це дератизація, дезінсекція, на які раніше нараховувалися додатково людям гроші. Тобто люди зверталися, збирали підписи, і тоді тільки проводилася за додаткові кошти ця робота. Також вийшли туди роботи з перевірки вентканалів, які також додатково нараховувалися. Також поточні ремонти конструктивних елементів, мереж холодного водопостачання, центрального опалення, які також були виведені окремо. Нагадаю, що в раніше, в раніше в попередньому тарифі взагалі поточних робіт не було. Новий тариф на сьогодні є середній п'ять сорок з квадратного метра, максимальний сім вісімдесят.
Утім, на черговому засіданні виконкому попереднє рішення вирішили призупинити до скасування воєнного стану в країні. Тож тепер платіжки людям перерахують згідно з попереднім тарифом, а суми, які мешканці сплатили поверх нього, зарахують як переплату.
Ми робимо відкат програми, ми друкуємо нові рахунки з старим тарифом і понесемо, тому що зараз була незрозуміла ситуація, і люди практично не платили. Хтось платив по-новому, хтось по-старому, але левова частка не платила, очікувала, ну, що з того буде. І ситуація в тому, що несемо ще раз старі рахунки, щоб зібрати якісь кошти, щоб надати хоч якусь послугу цим людям.
Разом з тим, наголошують на підприємстві, працювати тепер доведеться у режимі максимальної економії. І додають, вже сьогодні мешканці боргують за надані послуги комфортному дому близько двадцяти мільйонів гривень. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.